Отже, що не так із Національною академією сухопутних військ імені Сагайдачного, яка у Львові, тому що скандали не вщухають. І вчора ми згадували, як вишенька на торті, про те, що ДБР проводило розслідування і знайшли одного із керівників закладу, який замішаний у переправлянні ухилянтів за кордон. А до того було звернення від курсантів і звільнення курсантів, які скаржилися на булінг, приниження і так далі. А до того були неякісні харчі і неякісне харчування, а до того було розкрадання 44 мільйони на військовому містечку. Одним словом, це все пов'язано із Національною академією сухопутних військ на Львівщині. Ми стежимо за тим, яку інформацію надає тимчасова слідча комісія у Верховній Раді, стежимо за народними депутатами, які входять в цю комісію. Зокрема, депутати говорили про тиск, тому до нас долучається народна депутатка, член тимчасово слідчої комісії Юлія Яцик. Пані Юлія, слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, дуже багато є про що поговорити, намагаємося стисло, але давайте по хронології з часу роботи вашої слідчої комісії. Я розумію, що ви займаєтеся багатьма речами, і закупівлями, і, напевно, навчальними закладами, але нас цікавить, от давайте поговоримо сьогодні про Академію сухопутних військ. Наша тема львівська, наш заклад, багаторічний керівник цього закладу і, ну, починаючи тільки так сьогодні поверхнево, піднімаючи з відкритих джерел 17-го року, там постійно якісь зашквари, корупційні скандали і так далі. Давайте тоді з часу роботи вашої ТСК, що виявили народні депутати, коли опрацювали документи, коли здійснили перевірки з січня місяця, так, пані Юлю?
Ну, тимчасова слідча комісія по розслідуванню фактів порушення прав військовослужбовців була створена ще в жовтні минулого року. І предметом її відання є не лише військові навчальні заклади, а будь-які факти встановлення або підтверджені факти порушення прав військовослужбовців. Це, ну, випадків просто безліч. Це і там вимагання грошей за якісь там надання відпусток, направлення на ВЛК, ненадання статусу УБД. Ну, дуже-дуже багато. Але скарга щодо цькування курсантів і застосування до них заходів фізичної сили надійшла до нас лише в січні цього року. І це була колективна скарга. Щоб ви розуміли, до тимчасової слідчої комісії надійшло більше 3000 скарг.
І тому у зв'язку з великим навантаженням нами було прийнято рішення, що такі поглиблені вивчання питань ми будемо присвячувати саме колективним скаргам. Так от, скарга на цькування і булінг курсантів була підписана понад 46 курсантами. Пан Попович є просто найбільш активним з них. Але в подальшому ці курсанти зайняли таку, ну, стійку позицію, і вони підтверджували ці факти. У зв'язку з тим, тимчасова слідча комісія була змушена виїхати до Львова, до академії без попередження керівництва, для того, щоб безпосередньо провести роботу серед курсантів і з'ясувати шляхом опитування, а дійсно, чи такі факти підтверджуються. І ми з'ясували там дуже-дуже багато всього, навіть про що курсанти не писали в скарзі. Ми завітали до їдальні академії, також без попередження. Ми вилучили зразки продуктів харчування, провели експертизи незалежні в експертних центрах державних, які підтвердили, що, наприклад, в твердому сирі чи в маслі взагалі не було продуктів, ну, жирів, тваринних жирів. Тобто все це рослинні жири або трансжири.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Юлі, якщо говорити про харчування, ну, якість зрозуміло, а вартість?
Річ у тім, що продукти харчування постачалися академії з Міноборони. Логістика була забезпечена через міністерство, тому вони не закуповували самостійно, але ж академія мала право не приймати неякісні харчові продукти. Тим більше, що у складі академії, у складі Львівського гарнізону є незалежна лабораторія, яка може досліджувати продукти харчування саме для військових. Тобто це військова лабораторія. І така можливість дослідити якість цих продуктів у них була.
Угу. Ну, але вони могли виступати замовником, звичайно, продуктів харчування як заклад.
Вони не Ну, по каталогу, звісно, вони могли замовляти певні продукти, але які саме, це ж вже під час тендеру Міноборони вирішує.
Угу.
А ми всі знаємо, що є легендарний такий постачальник в Міноборони, який зараз знаходиться під слідством, пан Гриневич, і до нього є також багато питань.
До речі, пані Юлю, я не здивуюся, якщо в цьому розслідуванні знову вирине прізвище Гринкевичів, і це в нас це не буде дивувати, як представників львівських медіа. Ми за ним теж стежимо. От, давайте ще про перевірку, що ще виявили члени ТСК.
Ми перевірили використання гуманітарної та благодійної допомоги, яка надійшла до академії. З'ясували, що до академії поступило 26 автівок, таких як там Volkswagen Touareg, Транспортер, BMW X5, ну, тобто багато таких позашляховиків, які 5 лише з них були направлені до бойових підрозділів, а інші передані на відповідальне зберігання особовому складу академії. Ну, я так розумію, пересуватися по Львову або по території академії.
Ага.
Крім того, ми виявили отримання в якості гуманітарної допомоги сигарет преміум класу, які також були передані до академії, причому ті, які дешеві, були нібито роздані курсантам, хоча якісь курсанти це підтверджують, якісь там намагаються згадати, що щось колись було, але конкретно не можуть сказати. А от сигарети, які понад рік тому преміум класу були передані до академії, зараз не роздані курсантам, не роздані мобілізованим особам і чомусь зберігаються на території академії, зі слів заступника начальника академії. Ми ще цей факт не перевіряли, але те, що вони просто зберігаються і ніяк не використовуються, це факт. Ну і крім того, так звані чіпки, да, ларьки на території академії, вони також здійснюють продаж таких сигарет. Чи це є та гуманітарна допомога, чи все ж таки це якісь окремі сигарети, будемо з'ясовувати. В будь-якому разі ми матеріали передали для ДБР для перевірки всіх цих фактів. Крім того, ми виявили певну невідстановленню цих вікон перевищувала 2900 гривень одного метра, встановлення одного метра. При тому, що передано 2000 з половиною металопластикових вікон. Тобто тут також є багато питань, бо це ціна фактично, за якою в Україні приватні підприємці встановлюють вікна з вартістю цих вікон. Тому все це потребує перевірки. Зараз ми запросили в академії документи, що стосуються виконання будівельних робіт, реконструкції приміщень, ремонтних робіт, технагляд. Всі ці документи ми отримали і зараз ми їх аналізуємо. І в подальшому будемо викликати відповідальних посадових осіб академії для надання пояснень. І у разі, якщо ми не отримуємо чітких відповідей і аргументації, то також будемо передавати для правоохоронних органів для здійснення розслідування і порушення кримінальних справ.
А щодо того факту, який я називала, так, це було в березні місяці, Про привласнення 44 мільйонів гривень на реконструкцію військового містечка у Червонограді, те, що належить Національній академії сухопутних військ. Так, чи ви розбираєтеся із цією справою?
Ну, ми розбирались спочатку, зараз вона знаходиться у провадженні Головного слідчого управління Нацполіції, але коли вже справа передається до правоохоронних органів, вже в хід розслідування ми не втручаємось. Але так, дійсно, там було встановлено перевищення вартості будівельних послуг, і у зв'язку з цим розтрата бюджетних коштів на суму понад 44 мільйони гривень. Є аналогічна інформація, яку ми зараз перевіряємо, також про розтрату бюджетних коштів у зв'язку з отриманням генераторів, які були направлені до академії в якості гуманітарної допомоги, але вони ж нібито були придбані академією за власні кошти.
Угу.
Ми також розбираємося з цією ситуацією, будемо передавати матеріали до правоохоронних органів, бо ці генератори завезені в Україну як гуманітарна допомога.
Пані Юль... Угу. Угу. Значить, дивіться, оця вся низка цих всіх повідомлень про порушення справ, про розкрадання, про неякісне харчування, потім останнє оце ваше засідання, яке було у ЗМІ, і виступ цього солдата Олександра, точніше курсанта Олександра Поповича. Ми стежимо за ним, що він, насправді його звільнили і відправили в зону бойових дій, і якось таку, за іронією долі, керівником його в зоні бойових дій є той самий, що його цькував і принижував в академії. Ну, якось так сталося, ну, якесь таке співпадіння. На захист академії стала Львівська міська рада. Депутати підтримали, тому що це принижує честь і гідність закладу багаторічної і так далі, який виховує майбутніх офіцерів і розводить деструктив у військах. Ну, але насправді про це не можна мовчати, якщо є зловживання. І багаторічний керівник, напевно, що теж має понести покарання. Але ви, як депутати, Ганна Скороход, і ви, зокрема, писали, і ми бачили ваш виступ в парламенті, ви звернулись до голови Верховної Ради про те, що на вас чиниться тиск. Ви можете про це розказати, ким і як саме?
Так, звичайно, хочу насамперед сказати, що історія Поповича, курсанта Поповича і начальника курсу Антоніва – це така собі стратегія керівництва академії приховати проблему цькування, булінгу та побиття курсантів за нібито особистим конфліктом курсанта і начальника курсу. Насправді це не так. Це точно не історія цих двох осіб, хоча вони є фігурантами кримінальних справ. Академія там назбирала нібито якихось там свідчень колишнього командира курсанта Поповича про те, що він там щось незаконне діяв. Хоча ми на засіданні ТСК допитували цього командира, і він сказав, що він таких пояснень взагалі не давав і позитивно характеризує цього курсанта. І він, до речі, був в зоні бойових дій, на відміну від деяких викладачів бойового мистецтва чи бойової підготовки, які взагалі не були в зоні бойових дій. Ну, про це згодом. Але по викладачу Антоніву зараз теж матеріали знаходяться в ДБР, порушено кримінальну справу, ці факти підтверджуються, і, наскільки мені відомо, йому готується повідомлення про підозру. Тому, звісно, продовжуючи стратегію захисту і переводячи це в особистий конфлікт, викладацький склад академії скерував до президента і до голови Верховної Ради скаргу на дії тимчасової слідчої комісії, стверджуючи про те, що там дійсно є якийсь нібито окремий конфлікт двох осіб, але тимчасова комісія, виносячи цей конфлікт на загал, дискредитує академію і тим самим зриває вступні іспити в академію, таке інше. Але враховуючи те, що командування сухопутних військ, яке направило свою незалежну перевірку до академії, а також внутрішня служба правопорядку, яка теж перевіряла академію і шляхом навіть не анонімних, а уособлених опитувань курсантів, всі ці факти, на які вказувала тимчасова слідча комісія, вони підтвердилися. Тож про яку дискредитацію може йти мова, якщо мова йде фактично про самодискредитацію деякими викладачами академії, самої Національної академії сухопутних військ. Тобто, будь ласка, усуньте ті порушення, про які казала тимчасова слідча комісія, і питання буде знято. Той начальник курсу Антонів понесе відповідальність за ті дії, які він вчиняв, і все. Але ж ні. Керівництво академії йде далі. Вони винаймають адвоката, який постить, нібито дискредитуючи якісь матеріали на конкретних членів ТСК. Наприклад, стверджує, що мій помічник там був колись, я була адвокатом, у мене був помічник адвоката, зараз він був моїм помічником депутата, але він вже 2 роки служить в бойовій бригаді на передовій, спочатку на Запорізькому, зараз на Куп'янському напрямку. І тим самим, вишукуючи якісь компрометуючі матеріали на депутатів, вони намагаються тиснути через депутатів Львівської ради. Але ж, знову-таки, наполягаю на тому, що командування сухопутних військ ці факти підтвердило. Ми досі не отримали жодних матеріалів з академії про те, що вони усунули ці порушення. Навпаки, вони позбулися найбільш активного курсанта, який висвітлював ці події, який займав активну позицію і, в принципі, справедливу позицію. Він захищав своїх курсантів-одногрупників, однокурсників, з якими навчається, права яких були порушені, і він нічого злого такого не зробив. Натомість з січня місяця по квітень йому вліпили 4 догани, дві з них за одне й те саме, що ми ж розуміємо, що двічі покарання не застосовується, і ця догана зараз скаржується ним в суді. І просто відрахували без погодження командування сухопутки за рекомендацією якоїсь там групи викладачів, яка рекомендувала вченій раді відрахувати цих курсантів, хоча це не передбачено законом. Вчена рада взяла і відрахувала цього неугодного курсанта. Тобто ми спостерігаємо просто за такою розправою з курсантом, який займав таку державницьку активну позицію, захищав свої права і права своїх сокурсників. І більше того, дійсно, за таким співпадінням він потрапив у бригаду, у навчальний центр, куди був переведений той же начальник курсу, який його цькував.
Ви думаєте, що це співпадіння?
Зараз він взагалі потрапив до бойової бригади, переведений вже до бойової бригади і зараз знаходиться на Сході.
Ага. Угу. Ну, дивіться, значить, я бачила реакцію на вашу заяву у Верховній Раді політолога Загороднього, де він, ну, зокрема, особисто звертається в вашу адресу і Ганна Скороход. Ми знаємо, що ви, як депутати, займаєте найбільш активну позицію в всій цій історії, і, в принципі, в ТСК. Не знаю, можна назвати ще колег народних депутатів, які хочуть докопатися до правди і щоб винні були покарані. Ну, винні були з'ясовані і покарані. Депутати Львівської міської ради, не знаю, вони захищають честь закладу, але тут питання стоїть не у честі закладу чи когось персонально, а в тому, щоб навести порядок. І, як написав, мені дуже сподобалася реакція на Так, на Олександра Поповича пост про Дмитра Марченка, генерала, бойового генерала, який сказав, що ось до радянської армії ми дійшли, і я точно не хочу, щоб моя дитина служила в цій грьобаній радянській системі. От, власне, з цією грьобаною радянською системою і радянщиною, і совковщиною в армії, ну, ми всі би хотіли боротися і всі би хотіли перемогти. От, ну, так воно виглядає. А що на це каже головнокомандувач, що на це каже президент, верховний головнокомандувач, ну і керівники сухопутних військ? Чи буде якась реакція, чи бачать вони якісь наступні кроки, якщо буде доведена вина керівництва закладу?
Ну, по-перше, вже під час виступу, після виступу нашої з трибуни Верховної Ради, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук підтримав і зазначив про недопустимість тиску на членів тимчасової слідчої комісії, оскільки це є кримінально караним діянням, перешкоджання діяльності ТСК. І тому відповідні листи і відповіді на такі звернення і скарги будуть ним надані. Що стосується головнокомандуюча Олександра Сирського, з його боку дійсно було реагування. Зараз за нами, за ТСК, закріплений генерал з складу Генерального штабу, який на контакті з членами комісії, і всі факти, які ми виявляємо, ми повідомляємо оперативно, щоб не було того викривленого дзеркала і викривлення, спотворення інформації, яке дійсно відбувається за принципами радянської армії, коли не можна генералу докладувати про щось погане, виключно хороші новини. І ця ситуація тому яскравий приклад. На засіданні ТСК ми говорили, і генерал Кривонос був присутній, про те, що неможливо з курсантів, яких цькують, з яких знущаються, яких принижують, яких навіть б'ють, не можна з них виховати офіцерів, які здатні на вольові, виважені, рішучі дії і рішення, а навпаки, вони будуть знову ж таки культивувати ті радянські підходи, не доносити поганих речей, приховувати, спотворювати і таке інше. Тому з цим ми боремося зі свого боку, і про це ми говорили з головнокомандувачем, з його представником, які зараз приходять на засідання ТСК, і всі ці питання ми обговорюємо без посередників, які викривляють інформацію по ситуації з Академією сухопутних військ.
Ну,
Щодо реакції президента, то ми її ще чекаємо, поки її не було.
угу.
Ну, дивіться, я підписана на телеграм-канал Слон ФМ. Дуже цікаво, тому що там описуються якраз проблеми курсантів. Сьогодні появилася нова тема і є вже реакція про те, що курсантам не доплачують за те, що вони ведуть, так, не доплачують за те, що вони є інструкторами, ну, одним словом, і там підхопили всі вищі навчальні заклади. Це дуже правильно, що є отака комунікація, дуже правильно, що ви ведете комунікацію з курсантами, і якщо ми хочемо мати армію, Збройні сили України нового якісного зразка, натівського, ну, то, звичайно, нам треба позбуватися всього радянського, не затихувати, не зашикувати, а щоб все було вірно, справедливо і відкрито. Тому, пані Юлю, я вам дякую і бажаю вам великих успіхів в роботі ТСК. Ми будемо з вами на зв'язку. Бачите, так сталося, що така важлива місія у вас, і дві жінки тендітні <laughs> цю місію несуть на своїх плечах. Так, і стають, як то кажуть, борцями проти радянської системи у наших вишах військових. А ми всі хочемо, щоб ті курсанти, які навчаються у вишах, вони були майбутніми офіцерами, які розуміють, що таке честь, що таке порядність, що таке честь мундира. Так, і щоб могли передавати свій бойовий досвід наступним поколінням. Ну, принаймні, я так це бачу. Тому я вам щиро дякую і давайте ми готові будемо висвітлювати все, що напрацює ваша тимчасова слідча комісія, зокрема тут, на Львівщині, бо це для нас, це нас болить.
Щиро вам дякую за небайдужість до цього питання, за те, що до вас тиск з боку начальника академії все ж таки не дійшов, бо він зачепив різні ланки. Тому дуже вам дякую за те, що ви об'єктивно висвітлюєте цю ситуацію. Із телеграм-каналу Слон ФМ ми також черпаємо інформацію і перевіряємо її. І дійсно багато фактів, які залишилися поки що поза увагою ТСК, але вони не залишаться в подальшому. Ми будемо далі працювати. Дякую вам за підтримку.
Дякую вам, пані Юлію, за включення. Так, це була народна депутатка України Юлія Яцик, заступник голови тимчасово слідчої комісії Верховної Ради, яка якраз розбирається із закупівлями Міністерства оборони, і з тим, як в нас працюють заклади, навчальні вищі заклади при Міністерстві оборони. Звучить назва комісії так: з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони, Збройних силах України, інших утворених відповідно до законів України військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади, в яких комплектуються військовослужбовцями. Ну а сьогодні ми розбирали кейс із скандалами, зашкварами і корупційними справами у Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові?